Задовго до будь-кого іншого.
Людину, що цікавилася цією темою, вважали заблудлою.
Цікавий чоловік і нетрадиційна жінка.
В усіх сенсах цього слова.
Вивчали мистецтво невічливої науки.
Леді та джентльмени, доктор Вільям Мастерс.
Як довго ви були в такому стані?
Завжди. Барні, ти тварина.
Я зафіксував ваш оргазм, що тривав дев'ять секунд.
Я вдавала.
Це звичайна практика для вас.
Це звичайна практика для всіх. Мені подобається доктор Мастерс. Він справжній альфа-пес.
У мене нове дослідження, і мені потрібна не дуже бредлива секретарка.
Я не бредлива. Це дослідження сексу. Існує багато теорій, які не були перевірені наукою. Це дуже цікаво. Особливо для жінок. Моя порада – ідіть додому до своїх дітей і подумайте про те, що робите.
Я лише хочу відповісти на питання, що відбувається з тілом під час сексу.
Розумно, Білл.
Наука.
Ви дуже добрі, місіс Джонсон. Джин. Жінки часто думають, що секс і кохання – це одне й те саме. Тому і прагнуть цього.
Невже є люди, які добровільно беруть у цьому участь?
Це чудово.
Справді?
Хочу ще.
Ти що, дівчина? Вони почали діалог.
Як жінка відчуває оргазм?
І як?
Фантастично.
Ви не зможете цього довести.
Дозвольте, я вам дещо покажу. Ходімо. Це розпалило революцію. Все, що вам треба зробити, це нахилитися якомога ближче.
Але не занадто близько, щоб не пошкодити око.
Іншими словами, стережіться самотика. Це не медицина. Це дослідження – скандал.
Проекти можна проводити в таємниці. У навчальній лікарні, де ніхто не пліткує. Мені потрібна ваша допомога. Я закохався в неї. Я не знаю, що робити.
Нам потрібна година. Щонайменше.
Я зайнята. Коли на вас дивляться, ви повинні бути сексуальні.
Ніколи не пробував.
Що ти бачиш, коли дивишся на мене?
Кохання.
Майкл Шин, Ліззі Каплан, Бо Бріджес.
Ви граєте в цікаву гру. Знову.
Дослідження сексу – це дослідження початку всього життя. Навіщо жінки імітують оргазм?
Щоб змусити чоловіка швидше кінчити. Зазвичай такі жінки хочуть повернутися до своїх звичайних справ.
Майстри сексу.